Содом і Гомора – цікаве місто, яке жило, але не по-божому. І через це вони просто були знищені, через то безбожжя, яке відбувалося у тих містах. Коли прийде Ісус Христос, аналогічно буде відбуватися. Будуть падати знамена з неба, будуть пролітати метеорити над нами. І нам потрібно до цього готуватися. Содом Гомора вони були знищені за свої гріхи, за той час, що їм Бог дав, вони й не покаялися, а просто жили для себе. І аналогічно зараз ми можемо жити для себе, але чи правильно ми живемо? Ми можемо робити справи добрі, але чи вони приведуть нас у Царство Боже? Тому і Бог дає нам час прийти до Нього. У дві тисячі двадцять дев'ятому році буде повз на-, повз нашу землю летіти метеорит Апофіс, який може наробити дуже жахливих бід у нашому житті.